Ірина Омельченко. Недитячі ігри. Цю сім'ю поважали і вважали ледь не за взірець. Ще й зовні гарні, чорнявий Максим та світлокоса Тетяна. Завжди усміхнені, приязні. Дітей мають двійко, дівчаток, Віру та Надійку. Батько у вільний час завжди зі своїми дівчатками, разом гуляють, грають, спілкуються. Максим усюди з доньками, жодних гулянок з друзями, пива, куріння. Люди нахвалювали, особливо жінки, ото молодець. Уся увага, турбота, любов своїм дівчаткам. І до дружини уважний, не дозволяє тягати клунки, вдома робить значну частину хатньої роботи. Не чоловік – золото. Коли дівчата були маленькі, то сиділи з мамою вдома, а як підросли, то мати пішла на роботу, а дітей віддали до дитячого садка. Так от згодом по дитячому садку поповзли дивні чи то чутки, чи то плітки. Дітлахи стали приходити додому та розповідати таке, до того ж посилалися на Віру та Надійку, які розповідали, як батько з ними вдома грається. Батьки пішли спочатку до виховательки, потім до завідувачки дитячим садком. Викликали батьків дівчаток. Прийшов батько, який ніби теж був здивований та виправдовувався, це, мабуть, щось почули на вулиці, може, підслухали якусь розмову дорослих, може, щось подивились по телевізору. Керівництву дитячого садка вже тоді треба було бити на сполох, вже тоді треба було багато чого зробити. І зробити негайно та невідкладно. Та от у дитячому садку вирішили, що це чергові дитячі вигадки чи фантазії. Батьки, звісно, винні, та вони виправляться, тим більше, що підготовчу групу, де була старша дівчинка, випускали до школи, а молодшу дівчинку батьки теж забрали. Пояснювали тим, що вона звикла ходити в дитсадок разом із старшою сестрою, а зараз сумуватиме, то краще вони її заберуть. У дитсадку полегшено зітхнули і поставили крапку на цій історії. А нащо їм зайві клопоти і головний біль? Хай хтось інший розбирається, а їх це вже не стосується. Спливав час, вже й молодша дівчинка пішла до школи. Через деякий час школою поширилися ті ж розмови, от тільки набагато відвертіші, зі страшними подробицями. Дівчат викликали до директора, запросили батьків. Прийшов батько і знову сказав, що все це нісенітниці, дитячі вигадки та побрехеньки. Він навіть не може сказати, звідки усе пішло.
Вони з дружиною виправлять ситуацію, та цього разу віри батькові не було. Відповідну заяву керівництво школи одразу подало в офіційні органи. Дівчаток обстежили, порушили кримінальну справу. Батька, звісно, затримали. Але це потрібно було зробити ще кілька років тому. Спочатку батько, як от кажуть, пручався, цього не було, це вигадки, як би він міг, він теж же педагог, учитель фізкультури. До речі, в нього стаж роботи чималий, гарна характеристика з роботи. Та ж докази незаперечні, висновки експертів та показання дівчат, а які подробиці розповідали бідолашні. Мати пояснювала, що нічого не знала і навіть не здогадувалася. У них з чоловіком завжди були гарні стосунки, він їй у всьому допомагав, тому жінці таке не могло прийти в голову. Вона з цього приводу нічого не може пояснити. Жінка на розлучення не подала, регулярно носила чоловікові передачі, писала листи, заяви про надання побачення з чоловіком. У суді татусь вже нічого не заперечував, лише казав, що сам не розуміє, як таке могло статися. Він же так любить своїх дівчаток, сім'ю, мабуть, просто хотів підготувати їх для життя. Сподівається на порозуміння, прощення та примирення. Мати дівчаток сиділа в суді чорна, уткнувши голову в коліна, і продовжувала стверджувати, що нічого не знала, не чула, не бачила, не здогадувалася. Дівчатка докладно розповідала, як усе було, коли усе почалося, що робив та казав батько. Діти пояснювали, що сприймали все як гру, бо з самого початку, ще з малку, батько їм пояснив, що це такі ігри, що всі батьки так граються зі своїми дітьми, чи не покидьок. Молодша дівчинка плакала та казала, що не хоче, щоб батько жив з ними, що їй з самого початку не подобалися такі ігри, що їй було боляче та лячно. Вона просила, щоб він її не чіпав. А от старша дівчинка дивилася на батька, а чи можна цього збочинця та покидька взагалі назвати батьком, закоханими очима і пояснювала у суді, що їй подобались такі ігри, що вона сумує за батьком, просить не садити його у в'язницю. Просто жах.